Відтепер хлопців від сімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть брати на військовий облік без проходження В Л К. Кабінет міністрів України ухвалив постанову про реалізацію експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Основні нововведення. Перше. Військовий облік для призовників. Хлопці віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років повинні бути взяті на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Це стосується як тих, хто проживає в Україні, так і тих, хто перебуває за кордоном. Друге. Перевірка документів за кордоном. Йдеться про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном і звертаються за оформленням українського або закордонного паспортів. Вони проходитимуть перевірку дійсності своїх військово-облікових документів через державну електронну систему «Трембіта». Третє. Внесення до реєстру. Хлопців віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які проживають в Україні та звертаються за оформленням паспорта, будуть внесені до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів без проходження В Л К. Також це стосується тих, хто перебуває за кордоном і звертається за оформленням або отриманням паспорта в українських представництвах за кордоном. Четверте. Перелік громадян. Буде сформований перелік громадян України чоловічої статі віком від шістнадцяти до шістдесяти років, дані яких повинні бути, бути внесені до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і які підлягають постановці на військовий облік.